В цьому відео наша задача – це знайти визначений інтеграл з межами від 2 до 3 функції, яка задається наступним чином. 36 відняти х в кубі, що ділиться на х в квадраті. Як до цього взагалі можна підійти? Ну, перше, це пригадати існування формули Ньютона-Ляйбніца, яка говорить нам, що замість того, щоб шукати визначений інтеграл з границями від а до b деякої функції f від x dx, нам достатньо просто взяти і знайти первісну цієї функції в точці B і відняти від неї значення первісної цієї функції в точці А. Зазвичай нам цього достатньо. Тому нам потрібно вже думати про те, як знаходити первісну ось цього от виразу. І заглянувши в таблицю первісних, ви, напевно, не знайдете нічого подібного. І незрозуміло, що з цим робити, розпач закінчуємо. Але ні, ми можемо взяти та трішки спростити цей вираз. Нашу функцію, визначений інтеграл, від якої ми шукаємо. Цю запишу інтеграл від 2 до 3, але саму функцію я запишу як суму двох частинок. Перший доданок в чисельнику і другий доданок в чисельнику я поділю на знаменник. Таким чином, в результаті я отримаю 36, що ділиться на х в квадраті. І від цього ми віднімаємо х в кубі, що ділиться на х в квадраті. Все це ми інтегруємо по х. Так? Тобто, ми нічого не змінили, тому що якщо ми запишемо все це під одну риску дробу, то отримуємо те, що було ліворуч. Але тепер нам вже зручно скористатися властивістю, яка називається лінійність нашого невизначеного інтегралу. Те, що інтеграл суми чи різниці двох функцій – це просто сума чи різниця двох інтегралів. Тобто я можу окремо порахувати інтеграл від 2 до 3 функції, що записана рожевим, 36, що ділиться на х в квадраті, тільки я запишу в інакшій формі, що множиться на х в мінус другому степені. Тому що піднесення до від'ємного степеня – це ділення на відповідний додатній dx. І при цьому я ще маю відняти Так як ось тут був мінус в мене, я віднімаю інтеграл від 2 до 3 функції, що задана як х в кубі поділити на х в квадраті. І я це можу спростити, просто скоротивши х в квадраті, і лишиться лише х dx. І от тепер ми вже можемо досить легко знаходити первісні, тому що все, з чим ми лишилися, це х в якомусь степені, який навіть відмінний від мінус одиниці. Тому ми можемо скористатися правилом, за яким ми шукаємо первісну. І спочатку шукаємо первісну від усього її от рожевої функції. Сталий множник ми можемо винести за знак інтегралу, лишимося з просто х в мінус другому степені. І коли ми шукаємо первісну від такого виразу, то нам потрібно підвищити степінь на одиницю. Х в степені мінус 2 додати 1. Мінус 2 додати 1 – це просто мінус 1. Чудово. І нам ще потрібно поділити на цей самий степінь. Мінус 2 додати 1 або ж просто мінус одиницю. Чудово. В принципі, ви можете ще додатково перевірити, чи якщо взяти похідну ось цього виразу, чи отримаємо ми ось цей. От. І нам потрібно зробити ще буде підстановку 3 та 2. 3 та 2. І від цього ми ще віднімаємо інтеграл від х, визначений інтеграл з межами від 2 до 3. Знову ж таки, підвищуємо степінь на одиницю, отримаємо х в квадраті, х в степені 1 додати 1, і маємо поділити на цей самий степінь, на двієчку. Чудово. І потрібно буде виконати ту ж саму підстановку. Візьму в дужки. І підстановка в мене буде теж 3 та 2. І все, що лишилося, це провести ці трішки незручні, але важливі обчислення, щоб отримати правильну відповідь. Нам потрібно замість х, ось цей от рожевий вираз, підставити спочатку трійку. Отримаємо ось цю мінус 1 я заберу ось сюди от знаменник. Отримуємо мінус 36 помножити на 3 в мінус першому ж, або ж на 1 третю. Так? І потім ми віднімаємо значення цієї ж рожевої функції в точці 2. Пам'ятаємо, що наша функція виглядає як мінус 36, що множиться на х в мінус першому.
Мінус 36, що множиться на х в мінус першому, тобто одиниця на х, але замість х ми підставляємо двійку. Множиться одиниця, що ділиться на 2. Це ми отримаємо визначений інтеграл ось цієї от частинки. Лишилося розібратися з нашою помаранчевою. Нам потрібно відняти, у нас ось стоїть знак мінус, тому перейдемо до наступний рядок, поставлю дужки, щоб не заплутатись зі знаком. Замість х підставляємо трійку, отримаємо 3 в квадраті, що ділиться на 2. І відняти 2 в квадраті, що ділиться на 2. І це наш визначений інтеграл від ось цієї от помаранчевої функції. Ось тут він записаний. Порахуємо далі. Мінус 36 помножити на 1 третю – це мінус 12. Мінус 36 помножити на 1 другу – це мінус 18. Але ще стоїть ось тут один мінус, тому лишиться лише плюс 18. Плюс 18. Відняти. 3 в квадраті поділити на 2 – це 9 поділити на 2. 9 поділити на 2. І в нас був мінус перед дужками, і ось тут стоїть мінус, тому отримаємо плюс. 2 в квадраті поділити на 2, це в нас 4 поділити на 2, просто двієчка. В результаті що ми отримаємо? Ось тут от 6. І ще додати двієчку, це 8. Відняти 9 других. Але 9 других зручніше записати як 4,5. І в результаті ми отримаємо 3,5. Ось і все. Маючи якусь дивну і трохи складну функцію, первісну якої не зрозуміло шукати, за допомогою лише того, що ми розклали як суму двох ось таких от дробів, які гарно скоротилися, ми змогли отримати швидко відповідь, використовуючи лише таблицю.